Поради та ідеї для KNX від smarthouse. Сьогодні розповідаємо про новий пристрій від фірми Zennio, невеличку сенсорну кольорову панель Z28. Це маленька панель, яка має дуже цікаві властивості. Артикул цієї панелі ZVI Z28 випускається в трьох варіантах кольорів: біла, антрацит та срібло, світло-сірий. В комплекті з цією панелью йде сенсор температури. Панель ставиться в рамку розміром 70 на 70, яку випускає Zennio. Її треба замовляти окремо. Головні особливості панелі. Роздільна здатність 240 на 320 пікселів, 5 сторінок, на яких може бути розташовано загалом 35 елементів керування. Датчики освітлення для зміни яскравості екрану в залежності від зовнішньої освітленості. Датчики наближення для автоматичного увімкнення екрану при наближенні людини. Зумер, який підтверджує натиснення на кнопки або видає сигнал при якійсь аварії. Два універсальних входи. Про універсальні входи Zennio ви можете більш докладніше подивитися в окремому відео, посилання на яке ви бачите зараз вверху екрана. І два програмних термостати. Іконки є стандартні, також ви можете завантажити свої іконки. Є скрінсейвер і є можливість перемикання між різними мовами, що зручно для готелів. І далі подивимось, як працює панель вживу. На екрані в черговому режимі бачимо час. Далі через датчик наближення переходимо в керування, термостат, температуру міняємо, міняємо швидкість вентилятора, міняємо режим, міняється кольор температури, керування лампою, жалюзі дуже зручно. Різні варіанти керування освітленням, RGB, яскравість, колір.
Керування димером, яскравість і також колір в такому варіанті, кольорова температура. Простий димер в такому варіанті. Швидкість вентилятора, інші можливості, наприклад, задати час якогось будильника. В налаштуваннях можна змінити різні параметри. Показали, як налаштування зайшли через пароль. Пароль можна виставляти для любої сторінки. Змінили яскравість, вимкнули, вімкнули гучність, змінили дату, виставили правильну коректну дату. Також змінили час. І варіант, який вигляд має панель, якщо ми змінили всі кольори на зелений. Теж гарно, тобто кольори можуть бути різні, які ви забажаєте з всієї гами. Ми розповіли про маленьку панель Z28, яка має дуже великі можливості. Більше порад та ідей від Smarthouse на нашому YouTube каналі.